Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Святий Миколаю, чудотворче і покровителю, до Тебе звертаюся в годину потреби та випробувань. Ти, що завжди був поруч із тими, хто потребував допомоги, будь ласка, почуй моє прохання і даруй мені свою благодать. Святий Миколаю, Твоя любов і милосердя є безмежними. Ти, що допомагав тим, хто перебував у скрутних життєвих обставинах, підтримуй мене і на моєму шляху. Ти, що завжди приносив радість і надію, допоможи мені знайти роботу, яка буде не лише джерелом доходу, але й приноситиме радість і задоволення. Господи, через Святого Миколая благослови мене на успішний пошук роботи. Нехай моя віра буде міцною, а надія незламною. Даруй мені мудрість і терпіння, щоб не здаватися перед труднощами, а продовжувати шукати те місце, де я зможу реалізувати свій потенціал і таланти. Святий Миколаю, молися за мене перед Господом нашим Ісусом Христом, щоб Його благословення зійшло на мене. Веди мене по життєвому шляху, допомагаючи уникати помилок і знаходити правильні рішення. Нехай Твоя благодать супроводжує мене у всіх моїх справах і починаннях. Святий Миколаю, допоможи мені знайти роботу, яка буде відповідати моїм здібностям і бажанням. Нехай вона приносить мені задоволення і дозволяє забезпечити мою сім'ю і допомагати всім, хто потребує допомоги. Даруй мені можливість працювати з гідними людьми у середовищі, де я зможу розвиватися і зростати як професійно, так і особисто. Господи, через Святого Миколая благослови мої зусилля і зусилля всіх тих, хто шукає роботу. Нехай наші прагнення будуть корисними, затребуваними і знаходять відгук у серцях роботодавців.
Даруй нам віру і надію, що наші молитви будуть почуті і наші потреби задоволені. Святий Миколаю, будь ласка, допоможи мені не впадати у відчай і не втрачати віри в себе. Підтримуй мене у хвилини сумнівів і невпевненості. Даруй мені сили і натхнення продовжувати пошук, навіть коли здається, що всі двері зачинені. Допоможи мені бачити нові можливості і не боятися змін. Святий Миколаю, молися за мене і за всіх, хто шукає роботу. Нехай наша віра буде нашою опорою, а Твоє заступництво приносить нам світло і надію у темні моменти. Даруй нам усім можливість працювати, реалізовувати свої таланти і бути корисними у цьому світі. Господи, через Святого Миколая даруй мені мудрість і розсудливість у виборі роботи. Нехай я знайду таку роботу, де зможу приносити користь іншим, розвиватися і бути щасливим. Даруй мені можливість працювати у колективі, де панує взаємоповага і розуміння. Святий Миколаю, будь ласка, допоможи мені знайти роботу, яка буде не лише джерелом доходу, але й місцем, де я зможу реалізувати свої мрії і прагнення. Нехай моя праця приносить мені радість і задоволення, а також забезпечує мою сім'ю і близьких. Господи, через Святого Миколая благослови мене і мої зусилля. Нехай моя віра буде незламною, а мої надії здійснюються. Даруй мені можливість знайти роботу, яка буде відповідати моїм здібностям і бажанням. Допоможи мені бути впевненим у собі і своїх силах. Святий Миколаю, молися за мене і за всіх, хто шукає роботу. Нехай наша віра буде нашою опорою, а Твоє заступництво приносить нам світло і надію у темні моменти життя.
Даруй нам усім можливість працювати, реалізовувати свої таланти і бути корисними у цьому світі. Господи, через Святого Миколая даруй мені мудрість і розсудливість у виборі роботи. Нехай я знайду таку роботу, де зможу приносити користь іншим, розвиватися і бути щасливим. Даруй мені можливість працювати у колективі, де панує взаємоповага і розуміння. Святий Миколаю, будь ласка, допоможи мені знайти роботу, яка буде не лише джерелом доходу, але й місцем, де я зможу реалізувати свої мрії і прагнення. Нехай моя праця приносить мені радість і задоволення, а також забезпечує мою сім'ю і близьких. Господи, через Святого Миколая благослови мене і мої зусилля. Нехай моя віра буде незламною, а мої надії здійснюються. Даруй мені можливість знайти роботу, яка буде відповідати моїм здібностям і бажанням. Допоможи мені бути впевненим у собі і своїх силах. Святий Миколаю, молися за мене і за всіх, хто шукає роботу. Нехай наша віра буде нашою опорою, а Твоє заступництво приносить нам світло і надію у темні моменти життя. Даруй нам усім можливість працювати, реалізовувати свої таланти і бути корисними у цьому світі. Господи, через Святого Миколая даруй мені мудрість і розсудливість у виборі роботи. Нехай я знайду таку роботу, де зможу приносити користь іншим, розвиватися і бути щасливим. Даруй мені можливість працювати у колективі, де панує взаємоповага, взаємопідтримка, розуміння і професіоналізм. Святий Миколаю, з вірою у Твоє заступництво, прошу допомоги і підтримки у цей важливий час. Нехай Твої молитви будуть почуті Господом нашим, і нехай вони принесуть мені благословення і успіх у пошуках роботи. Амінь. Дякую вам, брати і сестри, за спільну молитву. Благослови, Господи, всіх, хто шукає роботу, знайти її, щоб завжди жити у достатку, процвітанні та впевненості в завтрашній день, бути корисними суспільству та прославляти Господа. Амінь.